Насправді Росія не розвалиться через національні меншини. Вони пригнічені, вони не мають сили, вони ну, або десь там люди, які хочуть розвалу в підпіллі, або в тюрмі. Росію розвалить російська економіка. І отут ми можемо давати певні прогнози, просто виходячи з реалій, які відбуваються на полі бою, і які відбуваються з російською оцією, називаю, вибачте, на слові, не дипломатично дохлою економікою. І от питання в тому, коли вона нарешті здохне. Якщо вона припинить реально функціонувати, відразу відсилаю вас, ну, я просто був живим свідком того, як розвалювався Радянський Союз. Економіка припинила існувати, Радянський Союз зник за 3 місяці. Тому зникає російська економіка, через 3 місяці зникає путінський режим, а там починається все, як відбулося колись у 91-му році в СРСР і все. Тому прогнози тут можуть бути різними, нам треба просто зробити так, щоб російська економіка в найближчий рік, півтора, два просто припинила своє нормальне функціонування, а там далі все за сценарієм.